Мирослава Мельник – студентка Хмельницького національного університету. Сьогодні завітала на відкриття виставки «Весь Кафка».
Ці всі малюнки, вони допомагають краще взагалі зрозуміти ну, сам світогляд Франца Кафки. І я вважаю, що кожному хмельничанину варто ознайомлюватися із цим чудовим письменником.
Експозицію представили у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Плакати присвячені творчості письменника Франца Кафки.
Виставка плакатів художника Ніколаса Маляра. Ці художні твори написані від вражень прочитання літературної творчості Франца Кафки. Він писав німецькою мовою, хоча жив він у Чехії. З дитинства він зазнав таких поневірянь від свого батька жорстокого. І, власне, в цих роботах, як і в літературних творах Кафки, відчувається тривожність, відчувається безпорадність перед суспільством, одинокість, те, що відчувають зараз люди під час війни.
Франц Кафка – єврей за походженням, який виріс у Чехії. Писав німецькою мовою. За життя він опублікував лише декілька власних праць. В заповіті письменник зазначив, аби їх спалили. Та завдяки його близькому товаришу, який не підкорився волі покійного і опублікував більшу частину написаного, увесь світ познайомився із справжнім Кафкою.
Ідеї Кафки знайшли своє втілення і в українській літературі. Науковці, літературознавці передусім Кафку пов'язують із експресіоністом, адже саме риси експресіонізму найбільше виявлені у його творчості. Але Франц Кафка настільки глибинний і настільки всеосяжний, що його творчість дуже важко вписати в риси якогось одного стильового напряму.
Виставка, яку презентували у книгозбірні, присвячена сторіччю від дня смерті Франца Кафки. До нашого міста пересувну експозицію передав Гете-інститут в рамках проєкту «Мова. Культура. Німеччина».
Бібліотека є партнером Гьоте-інституту, і вони нам надають і літературу німецькою мовою, ігри для дітей, різні наліпки.
З січня цього року виставка подорожувала Європою. Тепер її представляють і в українських містах. Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.